Вітаю вас на моєму каналі "Чим обробити сад". У цьому відео хочу розповісти про таку хворобу, як моніліоз, та відповісти на коментар мого глядача. Тому, якщо вам потрібна максимальна інформація про те, що таке моніліоз, який розвиток має ця хвороба, коли проявляється та як з нею боротися, залишайтеся у відео та тисніть вподобайки. Вам не тяжко, мені приємно. Моніліоз є однією з найпоширеніших і найшкідливіших грибкових хвороб плодових культур. Це захворювання вражає усі види кісточкових дерев, зокрема абрикос, персик, вишню, сливу та інші. Особливо вразливі до моніліозу абрикосові, але ця хвороба і не нехтує яблунькою, грушею, хурмою, лохиною та рядом інших рослин. Проявляється хвороба протягом усього вегетаційного періоду. Збудником хвороби є недосконалий гриб монілія та його різновиди. Зимує гриб у формі склероцій, а при плюс 4 починає розвиток лимоноподібних конідій розміром 6-10 мікрометрів. Але їхній розмір може варіюватися в залежності від субстрату, на якому вони з'являються, і температурних умов формування. Попри те, що гриб почав розвиватися, зараження не відбудеться, поки температура не досягне плюс 10 градусів чи вище, наприкінці або відразу після квітування. Сприятливою для швидкого розвитку моніліозу є прохолодна і волога погода під час квітування рослини. Низькі температури затримують фазу квітування, а висока вологість, особливо під час дощів чи туманів, сприяє швидкому формуванню конідій. Із строми виростають гіфи, що розривають кутикулу. Вони завжди забезпечені перетяжками на одинакових відстанях. У міру розвитку верхівковий ріст гіф припиняється і спостерігається їхній розпад на окремі клітини. Кожна така клітина стає конідією. Після цього у великій масі конідіальне спороношення з'являється на стеблі та нижній поверхні листя у формі щільного сніжно-білого, трохи жовтуватого або попелясто-сіро-коричневого нальоту. Покриті конідіями стебла видають сильний мигдальний запах, чим приваблюють різних комах. А вони, в свою чергу, переносять конідії на приймочки розквітлих квітів здорових рослин. Тут конідії проростають у вигляді довгих паросткових трубочок, що проникають каналом маточки в гнізда молодої зав'язі. У цей час заражені плоди не відрізняються від здорових. Тим часом аскоспори потрапляють на молоді пагони рослини господаря та проростають. Росткові трубки проникають через клітини епідермісу в листя та стебла і викликають моніліоз. Це саме те явище, що спостерігається, зів'явші ніби обпечені вогнем квіти та молоді листя рослин. Але гіфи гриба не зупиняються і поширюються між клітинними проміжками органів рослини. Спочатку в камбіальному шарі, а потім у деревині і навіть у серцевині.
Патоген виділяє речовини, що вбивають клітини, і живиться мертвими частинами ураженої рослини та перебуває в сумчастій стадії типовим некротрофом. Поступово в ураженій частині патоген убиває усі шари деревини. Після цього розвиток знову активізується і з'являються у великій кількості гіфи, що поширюються між клітинами паренхіми кори та ростуть у бік зовнішньої частини рослини. При наближенні до зовнішньої міжклітинної зони гіфи потовщуються та поширюються в радіальному і вертикальному напрямках між відмерлими клітинами кори та епідермісу. У цей час у гіфах утворюється безліч перегородок і клітини набувають округлу або еліпсоїдальну форму. При цьому у зовнішній зоні кори формується безбарвна псевдопаренхіматична грибна строма. Розвивається вона найчастіше з одного боку стебла, що призводить до колінного вигину уражених пагонів. Гарно гриб розвивається і при температурі плюс 15 плюс 25 градусів. У літній період, приблизно у червні-липні, гіфи гриба проникають у стінки плоду і формують склероції та проявляються у формі плодової гнилі. Плоди загнивають і вкриваються нальотом конідіоспор. Потім вони темніють і стають каштаново-бурими, розростаються і займають всю поверхню плоду та заражають сусідні плоди при доторканні. Тонка шкірка ягоди зморщується, муміфікується і щільно притискається до склероції. Ягоди із склероціями відокремлюються від ніжки і опадають, а можуть залишитися на дереві та в такому вигляді перезимувати і почати цикл розвитку знову. Щодо боротьби з цією хворобою, то заходи профілактики спрямовані переважно на знищення джерел інфекції і обмеження розвитку хвороби в період вегетації. Першим таким заходом є вирізання та знищення ранньою весною до та після квітування уражених монілією пагонів. Обрізуючи гілки, варто пам'ятати, що міцелій гриба в гілках просувається від місця зараження до гори, тому слід обрізати нижче місця ушкодження, захоплюючи при цьому близько 10 см здорової деревини. Крім того, проріджуйте крони дерев, це матиме значний вплив на розвиток моніліального опіку. Знімайте з дерев муміфіковані плоди та збирайте опавші. Обкопуйте пристовбурні ділянки дерев та проводьте побілку стовбура. Не менше значення мають заходи, спрямовані на боротьбу із садовими шкідниками, так як вони переносять інфекцію між деревами. Однак найбільш ефективним методом захисту плодових культур від моніліозу залишається використання хімічних засобів захисту для рослин. Першу обробку саду потрібно провести ранньою весною до початку набухання бруньок при середньодобовій температурі повітря від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Це можна зробити сульфатом міді як самим, так і з додаванням вапна. А також можна змішати мідьвмісний препарат з пенкоцебом і щільно обробити рослину. Це матиме кращий ефект по знешкодженню зимуючих спор моніліозу та багатьох інших патогенів. Про те, які є мідьвмісні препарати та їхню дію, можна дізнатися у мене на каналі. Посилання залишу в описі до цього відео. Основний обробіток проти моніліозу спрямований на попередження зараження квітів, і його рекомендується проводити до квітування у фазі рожевого бутону.
Це перед самим початком квітування, коли бутони вже розправились і налилися, але ще не відкрилися. Для цього можна використати препарати на основі ципроденілу, наприклад, Хорус, Мобіль чи Свіч. Якщо ж очікується суха погода, можна застосувати Фольпан, Сігнум або ж використати Топсін М, Тіофен чи Сальто. До кожної речовини не зайвим буде додати засоби захисту від шкідників, такі як Енжіо та Актару. Ну а якщо вам не хочеться морочитись і змішувати препарати між собою, то можна застосувати комплексний препарат, наприклад, БРУНЬКА. До речі, про цей препарат у мене є відео, посилання на яке я залишу в описі під цим відео. Згадані мною препарати можуть захистити ваші дерева і від інших грибкових захворювань, таких як кокомікоз, клястеріоспоріоз, кучерявість листя персика та багатьох інших хвороб. Наступну обробку проводять відразу після квітування. Я рекомендую застосовувати системні фунгіциди на основі діючої речовини ципроденілу. У червні-липні моніліоз починає розвиватися безпосередньо на плодах. У цей період можна обробити рослини такими препаратами, як Sky, Стробітек чи Стробі. Якщо ви пропустили обробіток, а вам видається, що плоди перезрілі, хоча ще лише початок осені, то цілком ймовірно, що це моніліоз. Ознакою моніліозу є загнивання плодів просто на гілках. Такі плоди бажано знімати і знищувати, тому що у період дозрівання плодів боротися з моніліозом засобами хімічного захисту заборонено. Але можна спробувати біопрепарати фунгіцидної дії, наприклад Фітоспорин М, тому як біопрепарати придатні до застосування у будь-який час без кореляції зі збирання плодів. Також для профілактики можна провести оприскування розчином йоду за місяць до початку збирання врожаю. Кому цікаво детальніше дізнатися про препарати на основі йоду, посилання залишаю в описі. Ну і останній обробіток проводиться восени, коли весь урожай вже зібрано, а листя опало. Обробляти слід розчином мідного купоросу з розрахунку від 100 до 300 грам на 10 літрів води, в залежності від того, яке було ураження. При користуванні препаратами обов'язково використовуйте засоби особистої безпеки. Якщо відео було корисним чи цікавим, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте відео друзям. Нехай і у них рослини будуть здоровими. Обов'язково допомагайте нашим Збройним силам. До зустрічі!